Контроль температури – ключ для довговічної та стабільної роботи вашого гранулятора. Орієнтуємося, паливні пелети не більше ста градусів за Цельсієм на виході. Перевищення – сигнал перевірити матрицю, ролики, сировину та режим вашої роботи. У цій інструкції ми пояснюємо, як правильно користуватися гранулятором, матрицями для виготовлення паливних пелет. Отже, основні вимоги до температури. Температура пелет на виході не повинна перевищувати сто градусів Цельсія. Перегрів призводить до підвищення навантаження на редуктор, прискореного зношення роликів, підшипників, сальників, а також може викликати поломки центрального валу гранулятора або валу роликів гранулятора. Отже, давайте розберемо, як контролювати температуру. Використовуйте пірометр. Вимірюйте температуру пелет безпосередньо на виході з гранулятора. Це ми зараз покажемо обов'язково. Артмаш відтепер постачає гранулятори для пелет з пірометром у комплекті і рекомендує перевіряти показники впродовж кожної зміни. Якщо температура перевищує сто градусів Цельсія, Артмаш забороняє працювати. Отже, давайте розберемо типові причини перегріву. Неправильно підібрана матриця, занадто довгий, високий коефіцієнт стискання каналу, підвищення тертя, тобто у вас занадто великий канал. Зношені або тугі ролики на новій або вже шліфованій матриці. Ролики повинні вільно крутитися навколо своєї осі та не мати люфтів. Несумісність геометрії матриці та роликів або дефекти поверхонь, що підвищують тертя і температуру. Шановні користувачі, отже, що ми робимо, коли у вас іде перевищення ста градусів? Зупинити роботу, не насилувати ваш гранулятор, висверлити матрицю, спробувати ще раз прошліфувати матрицю згідно інструкції, яку ми даємо, спробувати запуститися ще раз, перевірити стан роликів, обертання, люфти, підшипники, за потреби замінити. Подзвонити на сервіс або вашому менеджеру та замінити матрицю з меншим каналом або ролики, якщо потрібно. Працювати за принципом нова матриця, нові ролики. І обов'язково переконайтеся в правильній вологості сировини та стабільності вашої подачі. І чи не змінилася ваша сировина.